Ой, щедрий вечір, господароньку, кличе вас Господь на вечероньку. Ой, щедрий вечір настав нам нині, я защедрую вашій хатині.
Щедрий вечір, добрий вечір, і дорослим, і малечі, щастя, радості, любові, щоб завжди були здорові.
Щоб Господь оберігав, вам усе потрібне дав, щоб ви квітли з кожним кроком, вас вітаю з Новим роком!
На щастя дорослим, на радість малечі, заходить у хату святий щедрий вечір. Маланка щедрівку веде до вікна, щоб доля щаслива у домі була. Жили у достатку, здорові, багаті, Господньої ласки, усім благодаті. Святкуйте, щедруйте, бо свято є нині, на щастя й долю нашій родині.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва.
Пам'ятай важливі речі, залишившись в тишині, не забудь у щедрий вечір тих, хто зараз на війні, тих, хто мерзне у окопах, у наметах важко спить, хто піднявся ненароком і поранений лежить. Головні в житті не речі і не наповнення куті. Пам'ятай у щедрий вечір тих, хто зараз на війні.
Сію, сію, посіваю, щастя, радості бажаю, миру, злагоди, терпіння, Божого благословіння.
На небеснім небосхилі засвітилася зоря. Щедрий вечір, добрий вечір, Україно моя.
Нехай сяє, не згасає понад нашим рідним краєм ясна Божа зоря. Щедрий вечір, добрий вечір, Україно моя.